Стоїмо в планочку на витягнутих руках. Ставимо таймер на тридцять секунд. Потім переходимо в планку на передпліччя. Також тридцять секунд стоїмо. Підставляємо руку, розвертаємось, тягнемося рукою в потолок. Дивимося вниз або вверх. тридцять секунд. Повертаємося в інший бік. тридцять секунд. І знову повертаємося на руки. Так ми робимо три підходи. І зауважте ще раз, будь ласка, я стою на руках, переходжу на передпліччя, таз в мене тримається напружений. Потім я переходжу в бокову планку і не валю свій таз вниз. тридцять секунд, рука, розворот, ще раз тридцять секунд. Руки, передпліччя. Можна змінювати вправи, як забажаєте.